Замовчування розв'язує злочинцям руки. Жертви сексуального та домашнього насильства часто бояться говорити про те, що з ними сталося. Психологи кажуть, вони відчувають вину за свою беззахисність.
Часто жертви звертаються, і вони перше, що у них є, це почуття провини, тому що вони також десь схиляються до того, що вони є винними у тому, що сталося. Тому вони не завжди будуть звертатися до юриста чи там, до прикладу, в різні соціальні служби, а більше тримаються в конфіденційності і тому звертаються до психолога.
Поліцейські фіксують неодноразові випадки домашнього насилля, коли спершу жінка писала заяву, а потім її забирала, бо із знущальником помирилася.
Бажано звертатися в момент, в гарячі фази конфлікту. Чого домашнє насильство, воно носить циклічний характер, проходить час, люди, які потерпають від домашнього насильства, вони миряться. Це одна сім'я, ви повинні розуміти. Сьогодні посварилися, завтра помирилися. І все, претензій ніхто ні до кого не має, а факт домашнього насильства був і через часом він буде обов'язково повторюватися.
Травм, які залишаються внаслідок насильства, нелегко позбутися. Іноді допомоги психолога замало, потрібно звертатися до психіатра. А нині кількість жертв може зростати через велику кількість ментально нестабільних від війни людей.
Ці питання вже висвітлюються і такі, значить, звернення вже є, де звертаються дружини військовослужбовців, що дійсно є вже от таке якби насилля, але наразі воно є більш психологічне, тобто це більше тиск, це і переважно в стані алкогольного сп'яніння.
Втім, розголошувати таку інформацію необхідно, щоб отримати допомогу.
Станом на 23 рік ми маємо 39 таких звернень. Тобто це вже 39 справ зайшло до суду і по деяких вже ми маємо позитивні кейси.
Можна отримати безкоштовні консультації у юристів та приписи про обмеження доступу до особи.
Досить часто людина, яка постраждала від домашнього насильства, вона розгублена. І на початку варто просто звернутися за юридичною консультацією, де юрист, юристка спокійно, тому що наші фахівці проходять відповідне навчання, вони володіють відповідними навичками, аби спокійно, толерантно поспілкуватися з постраждалим чи постраждалою.
Аби запобігти можливому насильству, психологи й юристи пропонують створити реабілітаційний центр для ветеранів, щоб відновити їх нервову систему. Цю пропозицію скерують на розгляд у Верховну Раду України.
І це дасть можливість нам просто-напросто зафіксувати і створити таку доказову базу, яка стане в нагоді для наших міжнародних правників, які представляють державу на міжнародній арені, в Гаазі, для того, щоб ми могли протистояти цьому ганебному явищу.
Дарія Курнос, Олександр Мальников. Новини 33 канал.